Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габарити занесення, або як їх ще називають, ріжки, на 16 світлодіодів червоно-білі. Дуже класної якості. Це виробництво Туреччина. Працюють ці ліхтарі від 12 і від 24 вольт. У них гумовий м'який корпус, а стекло із міцного полікарбоната. Вони не бояться вологи. Працюють від 12 і від 24 вольт. Дуже класно світять. Їх розміри: висота 50 мм, монтажна відстань отворів 45 мм. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.